Взагалі у мене зараз такі якісь коливання в настрої від я все зможу, я все вмію до я нікчемна і нічого не виходить. Коротше, я у розпачі. Так швидко 2 місяці пройшло, я навіть не помітила. І вже час прийшов йти на стрижку чи їхати на стрижку. Я вже на місці, зараз іду. Сьогодні сонячно, але прохолодно. Навіть дорога там вкрита інієм. Мені здається, що в нашому місті навіть тепліше, ніж тут. От. Стрижка мені, звичайно, обходиться дорого. 40 фунтів сама стрижка і плюс 10 фунтів дорога тут. Тобто всього 50 фунтів. Але так як я стрижуся раз на 2 місяці, то це 25 фунтів. Не знаю, можливо, можна і на місці десь знайти щось дешевше у британців. Але я вже експериментувала, поки більше поки не хочу. Я там подивлюся, якщо ціна буде зростати, то буду щось інше шукати. Вже я підстриглась, йду. Зараз піду на потяг, ніби встигаю на 12:45. Трішки вам тут покажу ці будиночки. Я не знаю, чи це соціальні будинки, чи ні. Але виглядають якось так. Такі гаражі. Не знаю, чи люди ставлять туди машини. В основному вони гаражі використовують як пространство для зберігання якихось речей. Дуже рідко, але в цей раз потяг весь заповнений людьми. Не знаю, куди вони всі їдуть, але тут такий шум і гам стоїть. На сьогодні вже відпрацювала, сиджу, збираюся з силами, щоб додому піти. Не знаю, чомусь у мене прям такий сильний упадок сил. Я не можу сказати, що було щось важке сьогодні в роботі. І працювала всього лише 1,5 години, але якийсь от, не знаю, прям непідйомна я. Хоча зараз я ще не додому, треба в магазин заскочити. Таке враження, що якби можна було б тут, я би зараз очі закрила і лягла поспала. Вчора у нас був такий сильний вітер, штормове попередження було перед тим, і я не знаю, наскільки я знаю, навіть деякі школи говорили, щоб діти не приїздили, можливо, і робітники не приходили. Ну, у нас в школі все, і діти прийшли, було, в принципі, достатньо повні класи, і працівники були на місці.
От, так щось так от. Не знаю, чи... Ну, бачила, в деяких місцях повалило забори, а таке, що щось серйозне там, дахи позривало, ніби не бачила. Десь чула, що дерева ніби повалило, але ось так от я, наприклад, в відомості того, де я ходжу, все нормально, все ніби як і було. Тільки зайшла в магазин відразу, думаю, мені і це треба, і це треба, і квіточки подобаються, це було б класно би купити додому. Але добре, що я зайшла лише з 2 фунтами, тому що йшла саме за яблуками, купила яблука і пішла додому. От, у всіх така проблема – зайти в магазин за хлібом, наприклад, і вийти з великими пакунками. От, тому, щоб не купувати зайвого, треба йти лише з обмеженою кількістю грошей. А ще в Теско дивлюся, вони там щось стілажі змінюють, якісь перестановки роблять. Оце у них сон з перестановками. Якась, я не знаю, що це за прикол, чи це якийсь маркетинговий хід такий, тобто вони, бувають, змінюють положення товару. Тобто, якщо товар, наприклад, там мило, яке я купую спочатку в одному ряду, на одному стелажу стояло, потім вони через якийсь період, буквально там через декілька тижнів, можливо, через місяць, його переставляють на зовсім інший ряд, на зовсім інші стелажі. Я зараз почала робити чай з лимоном і з яблуками, тому що з молоком мені вже надоїв, вже прям тошнить від нього насправді. Але з лимоном і якщо я п'ю з лимоном і з яблуками, то додаю трішки цукру, бо без цукру він мені не смачний зовсім. Тому що лимон кислий, і мені хочеться так його якось смак врівноважити, щоб не було сильної кислоти. Таке, щоб було трішки кисло-солодке. Щось я забагато і води налила, і яблук насипала. Тепер у мене і чай виливається, і яблука випадають. Коротше, ось такий у мене чай вийшов. Ось такі зрощення у мене. Це зараз стою на зупинці, чекаю на свій автобус. Ще десь хвилин 20 чекати. А були в цьому пабі зі знайомою українкою. Посиділи, повечеряли, винця випили, поговорили, так гарно провели вечір. Зараз чекаю, буду їхати додому. І мені треба не проворонити цей автобус, тому що він останній. Потяги зараз не ходять чомусь, уже другий день після шторму якось ще вони не возобновлять потяги, з якої причини я не знаю, але ось так от. Тільки автобусом можна добратися. Зараз яка година? Десь 20:47. 20:47 і автобус у мене о 21:08. Так що стою, чекаю. Правда, холодно, я вже змерзла, я все така укуталася, капюшон накинула. Але прохолодно прямо на вулиці сиро і пробирає.
Інколи так хочеться вийти кудись в люди, поспілкуватися, повечеряти. Ну, я не можу сказати, що я людина така, що мені постійно треба компанія інших людей. Я можу довгий час знаходитися сама з собою, тобто мені цікаво там, тобто я завжди знайду собі якусь справу, чим себе зайняти, чи навіть самою кудись ходити, чи з'їздити. Для мене це нормально, тобто я від цього не страждаю. От, але все одно інколи хочеться компанію інших людей, поспілкуватися, особливо коли ці люди тобі приємні і цікаво поспілкуватися з ними, то так. Ще плануємо, можливо, в лютому з'їздити кудись в якийсь диско-клуб, типу потанцювати, чи в нічний клуб потанцювати в Ньюкасл. Не знаю, це такі плани є, чи зберемося, чи вийдемо ми туди, чи ні, не знаю, але так плануємо компанією поїхати. Глянемо. Потім поділюся своїми враженнями. Я насправді в нічному клубі навіть в Україні не була в такому, щоб справжньому десь. В сільських дискотеках була, але це, звичайно, зовсім інший рівень. Так що подивимося, якщо ми все ж таки туди доїдемо і отримаю я такий досвід, тоді поділюся із вами. Так, доки стою, оце нічого не роблю, чекаю автобус. Правда, рука замерзла тримати телефон. Розкажу вам, скільки я заплатила за електроенергію та за газ за попередні 2 місяці, це за листопад та за грудень. Виходить, за листопад я заплатила 160 фунтів, а порівнюючи з попереднім роком, це було у мене десь біля 130 фунтів у минулому році за листопад. За грудень місяць я заплатила 164 фунти. А в минулому році за грудень я заплатила, у 23-му році за грудень я заплатила щось 128 фунтів десь було. Коротше, різниця виходить, ну, більше 30 фунтів. Якщо так помісячно рахувати, воно ніби сума не дуже велика, да? Але якщо за весь отопітельний період, то набереться сума достатньо така, ну, десь в 200 фунтів я вийде десь, мені здається, що я десь в 200 фунтів переплачу, ніж було за попередній рік. Ну, і ще подивимося, потім порахую вже повністю суму. На сьогоднішній день так звикла до цього тепла, коли я приходжу додому і в квартирі тепло, або коли я прокидаюся і в квартирі тепло. Ну, я не готова зараз, наприклад, пожертвувати цим комфортом, щоб платити на 30 чи на 40 фунтів менше. Ну, поки так, поки це сума така ніби підйомна, і тому я довольствуюсь цим теплом і насолоджуюся. У мене в квартирі, правда, не жарко, я не можу сказати, підтримую 18-19 градусів, ну максимум 20, це коли ще сонце підсвічує. От, ну, в принципі, для мене температура комфортна, нормальна. Якщо прохолодно, то можна кофту накинути. До речі, хочу вам показати, що ці телефонні будки їхні зараз використовуються як такі міні-бібліотеки. Люди сюди приносять свічки книжки, які їм вже не потрібні, тут залишають, або якісь речі. Знаєте, яка ще особливість у британців? Це губити, в такий період осінньо-зимовий, це губити рукавички та шапки. Дійсно, за цей період, наприклад, там скільки, 2,5 роки, як я тут живу, якби я всі оці потеряшки збирала, то я би себе, мабуть, забезпечила на 10 років вперед шапками та рукавицями. Дуже багато. От. З чим це пов'язано, я так думаю, з тим, що люди не паряться, тому що воно тут достатньо доступне, і навіть якщо загубили, то можуть собі купити іншу пару. Ну, або, наприклад, якщо вони загубили, то можуть піти тим же самим шляхом, якщо заморочаться, і забрати, якщо вони знають, де вони могли б його залишити, тому що ніхто його не забирає, воно так може лежати тижнями, місяцями на одному і тому ж самому місці, доки його не викинуть у смітник. Ось таке, що я запомітила, але це мої такі спостереження саме у цьому містечку, де я проживаю. Яка ситуація з цим, наприклад, у великих містах, я не знаю.